Холябіго, з вами Shadow, покажу, як е, создать GAMEPASS, щоб тобі донатили робукси. Ставте лайки, ми починаємо. З- Так, заходимо на оцей сайт roblox крапка com home. Якщо ви не зареєструвались, обов'язково зареєструйтесь. І як ви бачите, що в мене вісім робуксів. Да, і мені задонатили. Дальше нажимаем на Create. Да. І, і ждемо, поки воно загрузиться. І да, оце мій нік. Якщо ви хочете мене додати в друзі в Роблоксі, можете додати. Да. Я був би не проти. Не проти. Так, дальше заходимо на public. Нажимаємо ось тут public. І ось сьо, ви бачите оце. Дальше ми нажимаємо на Associated Items. Диві, е, див, дивіться за мишкою, иначе у вас може не получиться. І вам. Да. Дальше нажимаю на Passes. І як ви бачите, що, у мене, що тут уже є Robux. А щоб ст- а якщо у вас немає, нажимаємо на Create a Pass. У мене там було, ну, ми, ви пишете please donate Любен. Да. А якщо ви не хочете тут писати, просто нажимайте і нажимайте Create Pass. Да. І да, дальше нажимаємо на Off Sale. Да. І тут не, і нажимаємо дальше на Sale. Нажимаємо оце, вам робукси можуть прийдуть через сім днів. Да, ось тут. Я, е, ну, як, ну, я вибираю, ну, ці робукси, які мені скоро задонатять. Да, от ці робукси. Либо же просто так. Ой, не так. Отак. Ну, ну, если ж, ну, можна отак. Ну, короче, мені оці робукси, мені знайомий задонатив. Дальше нажимаю на Save Change. Да. Потом заходить із. І ви створили от, і ви створили. Ви, ну як сказати, створили, ви створили GAMEPASS. Якщо ви хочете провірити, То е, в- заново включайте. І якщо ви хочете провірити, ось у вас задонатилось. Якщо ви хочете фотку поставити, можете от, можете змінити. Нажати отут, і ви можете там змінити на любу фотку. Да. Ну, з вами був Shadow. Всім.